Еєсавка, як справи? Джо з вами з новим епізодом від Chemical Guys. Сьогодні ми працюємо з цим прекрасним чорним мазераті. Я покажу вам, друзі, як почистити, відкоригувати і підсилити блиск цієї чорної фарби. Як ви знаєте, чорні автомобілі трохи відрізняються від більшості інших, бо на чорному кольорі видно всі недосконалості. Отже, пил, бруд, пташиний послід все це неподобство, прямо таки мозолить око. Тому сьогодні я поділюсь з вами моїми порадами і хитрощами, як підтримувати його стан та вигляд. Ця машина здебільшого гаражного зберігання. Вона обслуговується та воскується. Як правило, будь-яке авто, яке зберігається у гаражі, насправді потребує не так багато догляду. А бруд, який накопичується на ньому, це переважно легкий пил і сміття. Але над цією машиною ми все ж таки трохи попрацюємо. На відкидному даху, адже це кабріолет, що стояв на відкритому повітрі, і, звичайно, невеликий шар бруду на ньому, все ж таки є, як і в будь-якому іншому випадку. Ми розпочинаємо з миття. Зверніть увагу, що переді мною все, що потрібно для мийки, методом двох відер. Я буду використовувати пістолет для піни, щоб запінити цю машину. А мій вибір автошампуню сьогодні припав на наш блеклайт гібрид. Light гібрид для темних авто. Чому я обираю саме цей шампунь? Тому що він буде підтримувати і покращувати приємний глибокий чорний відтінок. Проте це не означає, що він перетворить фарбу на яскраву, як це трапилось би із білою поверхнею або поверхнею світлого кольору. Він дасть більшу глибину, більшу гладкість, що максимально посилить і поглибить темне лакофарбове покриття. Отже, я кладу бруду вловлювачі у відра. Як я вже говорив багато разів раніше, ви маєте занурити їх під кутом і притиснути до дна, щоб утворилося присмоктування і ваші брудок вловлювачі залишалися заблокованими внизу, щоб фільтрували воду для миття. Повторюємо те саме з іншим відром. Зараз я візьму свій автошампунь Blacklight і продовжу, використовуючи синє відро в якості відра для мильної води. Чорне відро я використовуватиму для ополіскування. Відброду тепер додаємо 60 мл шампуню, що рівноцінно двом хорошим натисканням на пляшку. Отже, тепер, коли я все підготував, я заповню резервуар для пінного пістолета. Як тільки я зроблю це, я сполосну машину і одразу ж нанесу піну. Отже, як видно, воду вже набрано. Залишилось додати близько 60 мл шампуню. Це два хороших натискання. Встановіть насадку, робіть це обережно. Вам потрібно перемішати воду з шампунем, але трясти не потрібно, тому що піна утвориться всередині, а не при розпилюванні. Тобто обережно примішуйте шампунь з водою всередині ємності, щоб коли вода тиснутиме на нього, вона не тиснула на піну, а саме на миючий засіб. Тепер попередньо промиємо авто, і як тільки це зроблено, наносимо на поверхню шар піни. Майте на увазі, у цієї машини відкидний верх. Я зроблю це без камери через те, що мийка кабріолета має бути трохи іншою. Далі ми продовжимо на інших областях, таких як фарба, скло. Звертаю вашу увагу, що цей піний пістолет має регульовану насадку. Отже, її можна відрегулювати, щоб випускати піну широким віялом або направленим струменем. Я використовуватиму цей інструмент як мені. Зручно, тому коли я підійду до капота, я відкрию насадку якомога ширше. А коли перейду до боків, зменшу кут розпилення і зможу краще контролювати свій піний пістолет. Айгасгараз, друзі, щойно ми закінчили промивати машину. Продовжуємо і підключаємо наш пінний пістолет. І я хочу, щоб ви уважно спостерігали, як я маневрую цим пістолетом, як я рухаю ним. Друзі, подивіться, найкращий спосіб працювати з пінним пістолетом для максимального контролю. Добре, тепер ця машина вся в піні, ми будемо мити її за допомогою рукавиці для мийки. Отже, одягаємо рукавицю на руку і опускаємо у відро з мильною водою. І пам'ятайте, завжди починаєте рухатись зверху вниз. Але оскільки ми не миємо складну кришу, ми почнемо з лобового скла. і працюватимемо вниз і навколо. Так само, коли ви миєте будь-яку частину вашого автомобіля, виконуєте прямі рухи просто тому, що якщо будь-який бруд потрапив на рукавицю для миття. Вам не потрібно робити кругові рухи по вашому авто і спричиняти невеликі завихрення, які, як ви добре знаєте, надзвичайно помітні на чорному авто. Вам це точно не потрібно. Отже, запам'ятайте прямі лінії. Вимийте половину лобового скла, а потім приверніть рукавичку на інший бік та вимийте капот. Будьте при цьому бережні. Пам'ятайте, ця машина не була надто брудною. Тому я насправді не відчуваю бруд на рукавиці для миття. А потім необхідно повернутись до відра для ополіскування. Спочатку віджати. Потім занурити у відро для полоскання. Нам необхідно добре побовтати рукавицею внизу об відро, щоб позбутися бруду, який потрапив на мікроволокна, і змити його. Якщо цього не робити, то той самий бруд повернеться на лакофарбове покриття і подряпає його. І пам'ятайте, коли ви працюєте з чорним авто, це ключова річ, яку ви маєте робити. Тому що чим більше фільтрована вода для миття, тим менше у вас шансів подряпити фарбу, і фарба виглядатиме набагато краще, особливо в кінці дня або будь-коли на сонці. Отже, закінчимо роботу з цим авто, змиємо та перейдемо до процесу сушіння. Рухаємось далі та приступаємо до процесу сушіння. І мій вибір рушника на сьогодні це вовняний ману. Причина, чому я люблю використовувати цей рушник, у тому, що він товстий. Це плюш, це шовковий кант, який не подряпає вашу фарму, і він добре поглинає воду на поверхні. Отже, вам треба використовувати щось ніжне та плюшеве. Не потрібно використовувати сухі, дуже тонкі рушники та ганчірки, які можуть подряпати вашу фарбу. Тому що ми з вами вже говорили це чорний колір, і цього достатньо. Щоб з'явились помітні дефекти, якщо не користуватись рушником, то ви дряпатимете поверхню. Отже, я продовжую фінішну обробку цього авто за допомогою вогняного мама. А потім ми повернемо автомобіль в бокс для наступного етапу дитенього.